Максимально просто, чітко та ефективно. Підняли, наскільки вам потрібно, можна трішечки повернути або опустити. Поставки ось в такому брезентовому чохлі. Тут знаходиться раз, два, три, 4, 5 сегментів. Нижній сегмент він телескопічний, фірми Huepar, найкращої якості. Ось тут іде піджимна пружинка, тут фіксатор, тут витягується до 1,20 м. Максимальна її довжина 3 метри 65 сантиметрів. Ця штучка впирається у стелю, або можна поставити отаким чином на штативі. У вас, наприклад, немає стелі, або стеля натяжна, чистова, і туди не можна ніяк оцю штучку впирати, тому ви ставите на максимальну довжину, ставите лазерний рівень і спокійно собі працюєте. Довжина сегментів складає 60 см, різьбове кріплення 5/8 дюйма, класна різьба така надійна, легко монтується, конструкція дуже надійна, вона міцно стоїть, не хитається і витримує вагу будь-якого сучасного лазерного рівня. Перехідник з великої різьби на маленьку є в комплекті, також є бульбашковий рівень, щоб грубо виставити штатив.